У Луцьку, наприклад, тіктокер вирішив дістати автівку для З С У оригінальним способом. Користувач TikTok у центрі Луцьку обмінює звичайний ґудзик на авто. Щоправда, натомість поки що хлопець устиг це поміняти на пончик, солодку вату, а згодом і срібні жіночі сережки. Таким чином, а, парубок планує поступово наміняти на авто для наших захисників.
Ми міняємо гудзик на машину для З С У. Що ви можете поміняти на цей гудзик?
Пончик останній залишився. Берлінар.
Да, да, давайте. Тримайте тоді це пончик вам. Це срібні сережки. Серйозно?
Так вони ж
Ти можеш на щось помінятися? О, блін, чітко. Тримай. На подік, да? Супер. Все, дякую дуже. Ви можете щось поміняти на вату?
Да, можу.
Що?
Тільки не котика.
Два євро. Давай. Тепер у нас є пара сережок. Ми міняємо гудзик на машину для З С У. Пішли за два євро, пари сережок і купон в Макдональдс. Ну щось чуть-чуть цінніше.
Що ви пропонуєте?
Ми хочемо зайти до машини і передати її на З С У.
Машину подарити? А вам колечко підійде?
Воно не з кіндера?
Ні.
Не?
Чуть-чуть.
Ну підійде, що не.
Ну, я могла б цей браслет срібний дати.
Угу.
Це срібло. Я, я не пам'ятаю, скільки я його купувала, але це срібло. Якщо підійде.
Давай ми тобі даємо ці гроші. Нам просто тупо донатять, замість того, щоб мінятись.
Ну, буде ось так. Сертифікат на півтори тисячі гривень.
Ви можете на щось обмінятися з нами?
Можна?
Окей, скільки вони приблизно будуть коштувати, якщо так?
Е, десь біля двох тисяч. Штука вісімсот.
І на що ви можете з цього, що в нас є зараз, обмінятися? Можете на, на весь цей пакет, якщо тут. Давайте. І один злотий, це на пам'ять. Це шуба з натурального хутра. І є ще прикраси, золоте кільце і набір срібних прикрас. В тебе є щось поміняти і.
Дивись, я зараз іду на почту, можу віддати цю кофту. Клієнтові їде. У мене така сама в магазині є. Ми в такому магазині продаємо дві тисячі чотириста. Мені подобається цей, цей, цей мужчина дуже сильно. А може, ми його розіграємо в себе в магазині.
Це буде в нас тепер баланс отакий. Все, йдемо далі мінятись.